Ми включаємо штаб Януковича, напевно.
Культуре. Вы помните, у нас,
Там у нас Стас Фещенко, і він обіцяв співати з Повалі, якщо не помиляюсь. От зараз увага.
ну, Боже царя храни.
Нам треба включити штаб. Добрий вечір, Станіславе, ще раз. Як там справи? Я так розумію, може, в когось і настрій поліпшився порівняно з тим настроєм, який мав пан Чечетов.
Пан Чечетов буде вас за наклепи.
Добрий вечір, Романа. Добрий вечір, студія. Насправді говорити про настрої вже трохи запізно. Годину тому тут був у штабі Віктор Янукович. Його зустріли тріумфально оплесками. Ну, ви цих оплесків не бачили, але, здається, виступ Віктора Януковича бачили повністю, тому я не буду його переповідати. Скажу лише, що після того, як він пішов звідси хвилин 40 тому, розійшлися майже всі журналісти, народні депутати, і зараз зала штабу напівпорожня. Проте ми знайшли тут у залі поважну людину. Це заслужений артист України Віктор Павлік. Він зараз поруч з нами, і ми запитаємо, скажіть, будь ласка, пане Вікторе, що людина мистецтва робить на цьому політичному дійстві?
Ну, насамперед, мені не дуже зручно стояти, ви дуже високий, а я маленький, це по-перше. Я візьму себе в руки і спробую все-таки висказатися. Ну, насамперед, я підтримав Віктора Федоровича і вважаю, що це було дуже-дуже правильно. Хочу сказати, що, знаєте, як співається в моїй пісні, ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. О, слова набули нових значень, ми ж не змінилися з тобою. На все, як кажуть, воля Божа, і да, восторжествовала правда, є такий російський вираз. От, і тому, звичайно, ми послухали коротку, правда, але досить змістовну річ нашого лідера Віктора Федоровича Януковича. І сміло, свято можу сказати, що фінальна пісня, по крайній мірі, яку я співав, підтримуючи, власне, Віктора Федоровича, звучала так: «Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит к нам порой не та, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта».
А ви можете те саме продемонструвати не речитативом, а піснею? Все-таки ви артист набагато більше, ніж я, тому, будь ласка, заспівайте так.
Заспівати? Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит к нам порой не та, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта.
А скажіть, будь ласка, пане Вікторе, це все-таки не ваша пісня, а Антонова. Чи є у вас щось своє? Ви гарний автор і гарний виконавець. Щось своє присвячене Віктору Януковичу?
Я зрозумів, але безпосередньо пісні про Віктора Федоровича в мене немає, але співаючи все-таки в своїй коротенькій програмі ряд пісень, я притримувався пісні «Ні обіцянок, ні пробачень». Вона дуже гарно підходить власне, до того, коли багато-багато людей на Майдані, і коли виконавець той чи інший, в даному випадку я співаю, і всі разом зі мною: ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою.
Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Люди, слава Україні!
А скажіть, будь ласка, тепер як громадянин, чого ви очікуєте від найближчих днів? Відомо, що результати дуже щільні між двома кандидатами, і в країні можуть статися якісь непередбачувані речі.
Ну, перед тим, як закінчити вашу думку, я хотів би сказати, я згадав собі те, що у цьому році, в вересні місяці, стік той час, коли я 10 років був заслуженим артистом України, і, власне, приблизно в вересні місяці я мав отримати звання народного, всі документи були підготовлені, але з нагородного відділу мені сказали, власне, такі слова, дослівно майже можу сказати: ви їздили підтримувати Януковича, отже, як прийде Янукович до влади, хай і дає вам звання народного. Ну, а що стосується цього накалу, який був, який є, то, звичайно, я думаю, що вже, напевно, що все-таки іншої дороги немає, і Віктор Федорович Янукович наш президент.
Дякую, Віктор. Я нагадаю, це був заслужений поки що артист України Віктор Павлік. А ми і далі знаходимося у штабі Віктора Януковича, проте він майже порожній і навряд чи до завтрашнього ранку або дня тут щось трапиться. Студія.
Так. Навряд чи штаб заповниться. Та от Віктор Павлик, що цікаво, дякуємо Стасу Фещенку за включення. Надзвичайно цікаво, тому що у нас, здається, кульмінаційний момент. Я не можу зрозуміти, на що мені редактори брешуть, що у нас там повелі, якщо це Віктор Павлик.